Турецьку мову обирай.
Та в мене стоїть турецька. Бля, аби турки так на турецький балакали, то.
Погнали. Що за
Я ждав, поки ти цей подивишся, прочитаєш.
Ладно, похуй.
Ну, подивишся. Я нажав пропустить, дід.
А чо так низенько?
А я можу дивитися вище.
А чо?
Потому що ти малий дід, в тебе вже поясниця, як його там болить. Подожди. Поглянь, поштовх до розмови, перемикач сидінь.
А куди їхати, блядь?
Дід, ліворуч бери. І газуй, газуй на всю.
Як перемикнути?
Я пристігнуся, ти газуй.
Я не бачу, куди їдем, блядь.
Дід, правіше, правіше, правіше. Там в тебе должна бути чуйка. Ти хоч і сліпий, но не глухий. Давай, їдь дальше. Наліво.
Чого тут газ, блядь, на Є нахуй?
І ще наліво. Наліво, наліво. Стой, блядь. Все, ми, блядь, розбили тут. Як вийти отсюда?
Зараз передачу перемкну.
Дід, давай задню. Задню. Я вже пробуксовку включив. Ой, бля.
Чого він такий низький, сука?
Ну все, тепер. Що дальше? Бля, все, я під текстурою попав. Диви на мене. Я падаю під машину.
Блядь, Богдан, коробка зламалась. А, я тебе достаю.
А.
Зараз.
Ти не можеш достати мене. А, достав.
Достав. <laughs>
А що дальше?
А що з тобою, блядь, таке?
Я здох. Бистріше за діда.
Давай перезапустити рівень. Це пізда. Так.
Бистріше за діда здох. А я нічим не можу управляти. У мене є тільки касета.
А, типу, ти мені кажеш, куди їхати, а я просто.
Да.
Це реально сам сенс гри?
Да. На, блядь.
Ну давай.
І так. А, це, блядь, я тобі викинув ці монетки для парковки. На, встав музику. В тебе під ногами. Їдь, газуй просто прямо.
Зараз вікно відкрию.
Да, так можна.
Да.
А як його відкрити? Йоп туди. Щоб вилетіть сразу, да? Газуй прямо. Просто газуй прямо. Давай. Оп. Все, наліво, наліво, стой, блядь. Трошки назад, назад здавай.
А ти знаєш, як. Дивись, тут газ на Є, тормоз на Q. Знаєш, як повертати кермо? Мишкою, сука! Мишкою тянеш кермо.
Давай, дід, свою тарахтайку не убий. Все, ліворуч, ліворуч, ще давай ліво. Ого. Ти чийсь каділак задів, мера якогось, навірно.
Я нічого не бачу.
Прямо, прямо.
Я ніхуя не бачу.
Давай, сейчас налево, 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 налево. Блядь! Прямо, направо, направо сразу, газуй.
Нормально.
Полностью.
Дід, ти дивився цей? Форсаж, токійський дріфт. Давай, направо, резко.
Єбать, як же ж, сука, склав.
Машина, ти понимаешь, машина просто уже іскриться. Їдь прямо, правіше.
Та як нахуй виїхати?
Правіше, правіше. Заводься. <gasps> Oh my God.
А, ми помінялись.
А що горить?
<laughs>
Що горить? Що горить?
Я не знаю. А як касету кинути ту юбану?
А хто матюкається? А?
Як касету?
<laughs> В тебе в роті касета, дай. <laughs> Та, ти понімаєш, як це неудобно?
Пались. А прикинь, як я сюди, блядь, доїхав.
Та ти повезло.
Назад трохи. Ага, назад трохи. Та куди <laughs> трохи, блядь? Тепер направо вирулюй.
Синок, ти б мою б жизнь прожив і потім би б командував би дідом.
Ось прямо, прямо. Блядь. А як виїхати тут?
Клас. А надо билет, билет, билет.
Шлагбаум, блядь, який.
Воно, да, воно там монетка.
На монету. Куди її всунути, блядь?
Он туди й дальше, бачиш? Открий окно. І вкинь туди монетку.
Єбать, ще попади, блядь. А де монетка, нахуй? Де монетка?
Я монетку і передачу переключив, прикинь.
Назад трохи здай, трохи назад здай. Це гальмуй, о!
Ну, давай.
Зараз може докину. О!
Нормально, нормально.
Погнали! Ми тепер міняємося. <laughs>
Дід, а чо стекла запотівші? Давай, давай назад.
Я не...
А, не, нормально.
Та я, блядь, знаю.
Все, прямо, прямо, ліво. Ліво. У мене, блядь, касета в роті, витягни. Йоп твою мать.
Єба.
Поправ кондьор на тепле. Єбать, все біле. Наче в молоці. Машина горить, чи що це?
Це я кондьор, блядь, ввімкнув.
Пізде. О, діду, давай, давай. Блядь, я замерз. Пізде. Уже норм.
Та ні. Трохи назад здай.
Точно назад.
Точно, блядь. Та йоп.
Давай я до себе посажу тебе.
Та я не бачу ніхуя.
А ну на, вийди он туди, подивись, що там робиться.
Не бачу ніхуя, бач.
<laughs> Я тебе викину.
Блядь, на ключ натискай тепер.
Їдь. Їдь, їдь, їдь. Все, хорош, хорош! Назад, назад, назад. Наче якась єврейська музика. Іще. Хорош. Іще. Хорош. Іще. Все, стой. Іще.
Далі куди?
Прямо.
Наскільки далеко прямо?
Та просто газуй, поки не впремся. Направо.
Бля!
А тепер ліворуч, да, отак. Все, газуй. Трошки ліворуч. Єбать там трафік. Ти розумієш, якщо ми там остановимось?
А де мені куди що, блядь, робити?
Деда, їдь прямо, їдь просто прямо, газуй. Газуй, похуй, газуй.
На червоний, блядь, їду.
Блядь!
Пізда! Це що, сука, було?
Жди, газуй. Бігом, реально.
Блядь, а то зад! Погнали!
Ми на нейтралці.
Блядь, пізно, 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 блядь, уже!
Ну, і ще один раз зараз попробуємо. Бля, зуби випали.
О, педаль, диви!
Давай. А тепер на Е тормоз, на Q газ.
Серйозно?
Да.
Да. Я скажу, коли газу. А, блядь, стій!
Давай.
Газуй, газуй, блядь! Тормози, тормози!
Та зелений.
Там Давай, здавай, давай, здавай, здавай, ще здавай. Ще, ще, ще. А тепер передачу переключай.
І все. І тупо тапку.
І пизди тупо прямо нахуй. Тапку в пол, блядь. Погнали! А!
<laughs> А куди дальше хоч?
Тепер направо, правіше. Ліво, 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 ліво. О, рівняй, рівняй, рівняй. Ю.
Що там? Не говори.
Хочеш це побачити?
Ні, не говори.
Тупо прямо.
Єбать!
<laughs> Є. Пизда. То точно не хочеш це побачити?
Щас, щас, щас. А, чому в мене задня, блядь, включена? Блядь!
Рівняй!
Та я питаюсь.
Тут така нагорка, блядь, це Лівіше!
Куда?
Правіше! Прямо! Єбать! <laughs> А чо ми за мапу, блядь, випали? Куди?
Я не знаю. Або направо, або наліво.
Я йому дав монетку, блядь.
А, він каже, рули отсюда.
А ну назад трохи здай. Трохи назад здай.
А, да, рули, каже.
Ну то поїхали.
Ну да.
Здай трошки назад.
Блять, а що він? Назад.
Трошки, трошки, трошки. Ще трошки. І ще. Щоб я дотягнувся йому по харі дать, блядь. Що він хоче від мене?
На, записуй.
На кермо, на, блядь, забирай.
О, давай, да, кермо дай йому. А ну дай мені кермо.
Блядь, нема керма.
А, ось тут з'явилось. Що за хуй? А ну натисни. А, блядь. Де кермо, ёб твою.
На, блядь, на все. О, о.
О, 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 о! Кермо дав, ніхуя! <laughs> Єбать!
Щось ти до хера заказав.
Єбать!
А як?
Блядь!
Як виїхати отсюда тепер?
Прямо просто їдь тепер.
Надо все жерти тепер.
Галочка, а як жерти?
Просто нажимаєш і жереш.
А, да, в натурі.
Давай, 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 давай. Направо, направо, щас дам. Боже, я наче діду мінет роблю щас. Що там, куди твоя рука лізе? Виравнюйся і наліво трохи. Все, хорош. Їдь. Ну ти сильно дав вліво. Їдь, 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 їдь. Все, прямо. Блять. От тепер те, що ти їй розказував, щас буде. <gasps> Ми їдемо на світ.
Є, на це, ну.
Фу. Та ми все на це будемо проходити.
Ну, сука, їбать.
Ой, я бачу дорогу. Я бачу.
Угу. Да, тут направо.
Давай. <laughs> Тепер тут направо, блядь, там поїзд поїхав. Ти хоч на рельси не виб.
Угу.
Та куди ти на рельси ж випригнув? Давай направо, да, направо, прям резко направо, газуй і лети.
Направо, то зараз направо.
Просто лети, якийсь Subway Surf починається. Направо, направо, направо. Давай. Все, виравнюй. Виравнюй чуть-чуть лівіше. Еле-еле. Газуй, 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 газуй. Все, прямо, прямо, їдь, да. Їдь, не бійся, я теж нічого не бачу. Блять. Я вже заповнив дорогу, їй богу, я можу зараз її проїхати. Даже без твоїх подсказок.
Та то так здається, що може. Давай, ти ж запомнив. Давай, нічого не кажу.
Мовчи. Мовчи, блять.
<laughs>
Пиздец.
Каже, запомнив. Давай. Дана.
Ну давай. <laughs>
Далі.
Ну, я хоть и не мастер по вождению, но загадки я отгадывать могу. Тут ти хоч розберешся, як їхати? Да, бачу, все правильно.
Та наче бачу.
Да, а я щас не бачу. Правіше бери, бери правіше. Все прямо. Трохи лівіше. Така музика, наче кінець ігри. Бля, там мать з руками в об'яття нас жде.
Та яке там кінець?
Блядь!
Блять! Ще трошки стій, стій. Я знаю. Стой, блять, назад! Трохи назад. Стій, блять, трохи вперед.
<laughs> Мені так смішно.
Стій, блять, назад!
<laughs> Подожди.
Та що, о!
Зараз все нормально, їдь прямо. Да. І лівіше, трошки бери лівіше. Буквально трошки. Да. Отак хорош. Давай, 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 лівіше. Ну ти ж розумієш, що нам Давай прямо, да. Прямо і трошки. Ого. <laughs> Передачку, дідок.
Яку передачку?
<laughs>
<laughs> Я тобі що? На зоні, блядь, чи що? Трохи правіше. Правіше.
Та йди ти нахуй.
Це щоб ми не бачили жахіття. Стой, блядь! <laughs>
Прямо?
Прямо просто, да, прямо поки їдь просто. А ти бачиш, що там, да?
Я бачу тільки те, що на потолку.
Стій, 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 стій.
О!
Ого, стій, блядь! Стій, стій, стій! Блядь!
Я думав, що. <laughs> Я думав, ми проскочимо.
О, контрольна точка тут, слава Богу, ти його.
А де. Так крути. Все, все, все чітко. Я не бачу просто далі. Вліво. Вліво. Все, прямо, прямо, просто прямо. Ми зараз в жопу заїдемо.
Розумієш, колеса викрутило.
І.
Блядь, ми реально в якусь жопу заїхали.
Оба!
Ми реально в якусь жопу заїхали.
Лівіше, лівіше. Блядь, давай бігом!
Блядь, тепер каже ти! Тепер каже ти, давай! Лівіше, лівіше, лівіше! Прямо, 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 право, право! Що прямо, право, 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 трохи право! Прямо, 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 прямо! Газу, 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 блядь! Во, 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 во!
О, прямо. Газуй просто прямо, реально прямо.
Ого, тут змійка якась.
Блять, куди?
Їдь прямо, отак прямо, да. Чуть правіше. Не, прямо. Правіше, еле-еле. Давай.
Блять, куди?
Їдь, просто їдь, блядь. Я! Стой.
Де я?
Все, переключайся.
Тепер ти каже.
Ти падло, блядь, диви, що тут таке. А, блядь, що з...
Їдь, їдь, прямо, прямо.
Та ж задня жди.
Та чо ти не їдеш? Та ніякої задньої немає, блять, їдь.
Та щас шар хай вилетить. Вилетів?
Да. Блять, та куди? Право, право, право!
Все.
Прямо, прямо! Просто прямо хуярь. Трохи правіше дай, бо в'їбемось зараз. Все, тепер прямо. Так я назад Єбать!
Давай,
Я тільки назад подивився, там піздець.
Що тільки що було? Просто прямо. А, в мене теж касета в роті. Диви, де вона? Вийми, поки можна. Осьо вона, осьо.
Її немає в тебе. А, бачу.
Оце був баг у нас такий.
Прямо кажеш.
Да, прямо і трошки правіше. Трошки правіше, блядь. Трошки, ну так, да, отак, так. Блядь, вже. Ого!
А де ми? А де ми?
<laughs>
А що це було, блядь?
Ми в пеклі.
І наліво. І наліво, і наліво, і наліво, ліво, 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 ліво. Маршрут перебудований. Ведіть шлях свій прямо. Десь якийсь. О! О!
Шлях прямо, да?
Боже, ще така музика грає.
Музика така, бля, опять єврейська.
Якась єврейська. <laughs>
Я дорогу не бачу.
Я так розумію, ми в гарматі якійсь.
А, жди, ось якась кнопочка, ёб туди.
А, запальничку туди встав.
А де запальничка?
Шукай її, де, блядь, вона.
Це бред.
Вона баганулась. Гра тільки вийшла декілька днів тому, що ж ти хочеш.